Друзі, всім привіт! Продовжуємо вивчати Django і Python. Сьогодні поговоримо про те, як нам завантажувати файли стилів до нашого застосунку відображення HTML якоїсь сторінки, скажімо так. Якщо вам ця тема цікава, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Це дуже мотивує розвивати цей напрямок на каналі. Дякую за ваш перегляд. Отож, ми хочемо завантажувати файли стилів для того, щоб зробити красиве оформлення вашої сторіночки, яку ви будете розробляти і передавати користувачам. Так? <clears throat> Ми можемо передавати просто дані, можемо сторінки передавати у вигляді HTML. І ми можемо їх оформлювати. Ми знаємо, що HTML оформлюється за допомогою файлів стилів style CSS. З розширенням в такому файлі ми можемо написати всі стилі, і сторінка буде у нас красиво відображатися. Як це робиться в Django? В Django наперед так зроблено, що всі файли статичні, розробники Django хочуть, щоб ми їх розміщували в так званому файлі директорії, статичний файл директорії. Тобто, по суті справи, є така директорія, ми можемо створити її, в якому можуть розміщуватись не лише файли стилів, а і інші файли, такі як рисунки різні, медіа різні. І вони вважаються як файлами статичними, тобто вони не формуються динамічно. І саме ці файли ми можемо потім підвантажувати і відповідним чином змінювати поведінку, верніше так, в даному випадку відображення нашого, скажімо так, застосунку, зробити йому красивий вигляд. Для того, щоб це нам зробити, нам треба створити каталог static. Ми могли помітити, що ми, коли робили налаштування settings в settings, у нас вже є оговорено те, що у нас є так званий статичний URL. І цей статичний URL, він працює під slash static. Про це ще ми можемо поговорити трошки окремо, але це каже про те, що є так звані статичні файли, і для того, щоб все коректно працювало, нам треба просто зробити папочку static і туди складати всі наші статичні файли. Ми можемо зробити її на рівні всього проекту. Тоді ці статичні файли будуть доступні абсолютно всім нашим застосункам, і вони будуть загальні. Так? Тоді всі застосунки у нас будуть, наприклад, мати однакове оформлення. А ми можемо окремо для кожного застосунку зробити такий каталог static і для кожного окремого застосунку зробити власні статичні файли. Ну, давайте ми це і зробимо. У нас є застосунок, пам'ятаємо, task app. Давайте ми його відкриємо. Пам'ятаємо, минулого разу ми зробили там таку сторіночку About. Побудована вона на основі класової компоненти, тобто є спеціальні компоненти стандартні, ми можемо їх трошки модифікувати, але це класові компоненти, які дозволяють нам працювати вже з стандартними виглядами, ну, верніше, не стандартними виглядами, а поведінкою. У них там є така стандартна поведінка, яка, скажімо так, зроблена таким чином, що, наприклад, вони призначені там, для відображення якихось HTML шаблонів. От для таких шаблонів дуже гарно підходить так звані от класові компоненти на основі Template View. Ну, ми його зараз тут і бачимо таку класову компоненту, ми їм передаємо йому шаблончик, який треба, щоб вона відрендерила. Ми можемо ще всередину передати дані якісь, тобто якийсь контекст. В даному випадку в якості цього контексту ми передаємо просто звичайний рядочок у вигляді просто напису текст. Це може бути якісь складні дані, а це може бути просто рядок. Це для демонстрації, нам цього буде достатньо. Отож, <clears throat> звертаючись до певної адреси методом get, ми будемо запускати цю класову компоненту, і буде вона відображатися. Давайте ми зараз це зробимо. Так, у мене тут працює сервер, давайте я його зараз стопану, щоб скинути всі попередні налаштування, які я тут робив перед цим. І тепер ми можемо його запустити. Ну, ось вона, в принципі. Нагадую, що у нас все стартує на порту 8000, стандартний порт. Ми переходимо по Task App, так, і About. З попереднього уроку можете подивитися, чому саме по цій адресі спрацьовує ця сторіночка. Так, це ми прописали в урлах, налаштуваннях. Але ця сторіночка, вона така не дуже красива. От ми зараз вімкнемо F12. І тепер ми що бачимо? По суті, ми бачимо, що саме простий HTML тут завантажувалося, от title там в нього є, body, якийсь текст, але зовсім немає ніяких стилів. Тобто, по суті, там єдиний стиль display none, якомусь head і, і більш немає ніяких стилів. Тобто завантажили якісь стандартні насправді там стилі, щоб показати лише цей текст, що цей фон білий, це стандартний, для них стилі не налаштовуються ніяких, так? Браузеру не потрібно. І просто текст тут надрукований десь зверху зліва. Він стандартно такий текст друкує. Тобто щось, звичайно, дефолтно завантажилося, а ми хочемо зробити свої власні стилі. Для цього перейдемо в наш проект. Давайте зупинимо поки що наш сервер.
Друге, чи вірніше перше, ми створимо в нашому проєкті ось Task App каталог з назвою Static. Це вже обумовлено розробниками самого Django. Так, тільки static. Що <clears throat> цей каталог повинен називатися static. Далі, в цьому каталозі давайте ми, в принципі, вже можемо розміщати наші стилі, але ми зробимо так, щоб розмежовувати простір імен, тому що у нас можуть бути різні застосунки мати схожі назви імен файлів стилів, тому ми будемо робити так. Ми всередині static зробимо ще один каталог і назвемо його, цей каталог, назвою нашого проекту Tasks. Таким чином, все, що буде відноситися в цьому static, воно буде відноситися до домену Tasks. Ну, то раніше таке буде в нього попереднє ім'я, так, дописуватись. Бо назва каталогу — це як назва якогось додаткового атрибуту, який ми просто повинні дописати до нашого основного файлу. Значить, далі, по суті, ми вже і тут уже можемо всередині тепер писати стилі, але у нас же ж можуть бути в статичних файлах не лише стилі, можуть бути там медіа, можуть бути IMG, тобто якісь зображення, можуть бути і саме файли стилів. Давайте ми тут окремо створимо іще один каталог, назвемо CSS, а вже всередині створимо наш файл style.css. І давайте для прикладу просто зробимо body. <clears throat> І в нього background color. Зробимо якийсь, я не знаю, Azure. Просто щоб відображити, щоб побачити зміну кольору, якщо ми побачимо, що колір змінився нашого зображення, нашої сторіночки, значить, це означає, що це ми файл підключили. І ми можемо тоді прописувати тут будь-які файли, ну, до будь-які стилі, скажімо, для нашого застосунку. Значить, тепер для того, щоб підключити наш цей body, верніше наш файл зі стилями, правильно так сказати, нам треба перейти в наш шаблон і в цьому шаблоні вказати, що ми підключаємо стилі. А стилі, нам пам'ятаємо, підключаються через тег link. Ми вкажемо href. Так, тут ми всередині тепер вказуємо, повинні, ну, були б вказати би шлях, де знаходиться наш стиль. <clears throat> Ми вже знаємо, де вони знаходяться, файл static.
Каталог static. Далі треба перейти в task, і далі перейти в CSS і style CSS. Для того, щоб це все не хардкодити, <clears throat> ми вставимо сюди зараз шаблонний рядок python. Тобто відкриваючи, закриваюча дужка фігурна. Далі всередині два рази надрукуємо процента і пишемо так. Ми будемо працювати зі static ом. Це ми говоримо про те, що Python <clears throat> треба знайти каталог static. І далі прописуємо ось тут уже, тільки давайте через одинарні кавички, <clears throat> відносний шлях до нашого файлу style CSS, але вже відносно файлу, верніше, відносно імені static, тобто відносно каталогу static. Пам'ятаємо, що у нас в static у є ще каталог tasks. Ми пишемо tasks. Далі в тасках у нас знаходиться CSS, а в CSS у нас знаходиться вже style. Style CSS. Тобто ми робимо звернення до цього файлу. Звертаю увагу, що обов'язково тут поставте оці лапки, так? Причому, дивіться, ми в лапках з подвійними, якби ми тут також поставили подвійні лапки, була помилка, тому що тоді б ми запутали б наш VS Code, він не розумів, що це у нас тоді ось це один рядочок, так, а оце у нас якийсь що інший, а що між ними не зрозуміло. Щоб це не путаниці не було, ми всередині просто ставимо, щоб не екранувати їх, ставимо одинарні кавички, лапки. І відповідно тепер в подвійних лапках у нас йде текст в одинарних лапках. Все чудово. Це, по суті, рядок імені нашого файлу, так, де він знаходиться, в каталозі static. Тепер йому треба сказати, що йому треба підвантажити каталог static. Тобто в самому вгорі ми пишемо це. Знову ж таки, відкриваючи, закриваючи фігурні дужки, знак відсотка, відкриваючи, закриваючи, умовно так кажучи, да, і кажемо load static, щоб завантаж статичні файли. Окей. Тобто він повинен буде знайти каталог static, завантажити його і дати доступ, верніше, до нього, і далі вже відносно нього він буде відштовхуватись і шукати оцей файл style.css, а в ньому він, відповідно, повинен знайти таски, а в тасках CSS, а далі вже style CSS. Так, давайте запустимо тепер наш сервер. Начебто помилок нема. Оновимо тепер цю саму сторінку.
Так, бачимо, що <clears throat> щось не спрацювало. Тобто, але при цьому і помилки начебто такої нема. Так. Дивимось консоль. Тобто іде запит. Щось я не помічаю, що змінився колір сторінки. Воно так само біло залишилося. І стилі у нас, по суті, не міняються. А, ні, міняється тут щось. Блок якийсь появився. Ну, це, скоріш за все, якісь стандартні стилі завантажились. Не ті, <clears throat> що потрібно. Так, load static. Давайте перевіримо ще раз. Tasks. Все вірно. CSS. Style CSS. Static tasks. Style CSS. Так. А, ну да, звичайно, дивіться, ми тут зробили помилку, ми не закінчили цей тег, так? Тобто він вважається як невалідним, і тому, скоріш за все, він у нас не завантажився. Давайте ми скажемо, що тут напишемо. Тут через кому. Rel style sheet, що це файл на таблицю стилів. Style sheet. Ось таким чином, так. Бачимо, о, все завантажилося. Звертаю увагу, да, що у нас наш сервер Django цікаво так працює. Ми в файлі щось змінили, натиснули "Зберегти", і сервер самостійно підтягнув вже збережені наші дані. Тобто він самостійно все там перекомпільовує, ну, умовно так кажучи, якщо це так назвати можна компіляцією. Тобто він автоматично оновлює свої регістри і дивиться, що там щось обновилося. Ми тут вже бачимо, дивіться, body. Ось у нас і з'явилося той стиль, який ми задали. Конкретно ми задали. Да? Якщо це display block і margin 8 пікселів, ми взагалі це не чіпали. Це щось самостійно зробив браузер, скоріш за все, то сам уже background color ми це зробили самі. І отримали таким чином стиль оформлення нашої сторінки.
Отож, давайте повторимо, щоб нам завантажити статичні файли, а стилі — це є статичні файли, нам потрібно створити каталог з назвою static. Це така наперед оговорена назва вже розробниками самого Django. Тобто всі статичні файли, а файлів статичних можуть бути різні типи, ми будемо розміщати в відповідних категоріях, але всередині статичної директорії. Тобто є статична директорія, ми можемо розмістити її загально на рівні всього проєкту або на рівні кожного додатку. Якщо на рівні проєкту загально, то тоді це будуть загальні стилі або загальні файли статичні для всіх наших застосунків. А якщо для конкретного застосунку, так як у нас task, ми всередині тоді нього зробили окремий static, і в ньому вже ми могли б розмістити прямо цей файл зі стилями, але ми зробили трошки по-іншому. Ми всередині static зробили ще каталог tasks, і всередині каталогу tasks зробили CSS каталог. А вже всередині каталогу CSS зробили файл із назвою style.css. Зроблено, ще раз скажу, це для того, щоб при завантаженні різних стилів, тобто ми можемо для іншого застосунку також файл назвати style.css, і для третього, і для четвертого, і для п'ятого, всі вони будуть називатися style.css, але перед іменем кожного цього файлу буде йти така приставка, як CSS, наприклад, task, да, то це значить файл стилів тасків. Так як всі ці, насправді, ці всі стилі потраплять в єдиний простір, і щоб потім одні стилі не перекривали інші, ми для цього і зробили. Так, ну і тут дивіться, бачите, тепер як цікаво, цей лінк залінкувався, да? Він каже, що ось static, task, CSS, style CSS. Такий відносний шлях. І, до речі, ми можемо цей шлях зараз навіть скопіювати. Так, давайте ми зараз його скопіюємо. Дивіться, що відбувається зараз. <clears throat> Ось наш застосунок. А ми зараз прибираємо цю всю назву. І туди вставляємо оце от. Да, static, task, CSS. Ми не робили такий шлях насправді. І ось наші стилі завантажились. Тобто <clears throat> Django самостійно, скажімо так, робить такий шлях. Тобто він всі статичні файли, хоч ми його розмістили в нашому, умовно кажучи, каталозі, да, нашого застосунку, він їх всі все рівно поміщає якби в загальний простір імен. І цей загальний простір імен знаходиться на загальному рівні. Рівні всього, скажімо так, проекту. Так от, для того, щоб ці от стилі не перекривалися, да, бо у нас будуть стилі, наприклад, для іншого застосунку, і ми хочемо там застосувати інші стилі. І тоді ми оцей файл стилів буде відрізнятися від іншого в тим, що перед його назвою будуть йти ще якісь атрибути. Там, наприклад, як тут у нас task CSS, а в іншого буде hello, а потім CSS і так далі. Якщо нам, ще раз кажу, треба спільні, то ми зробимо каталог зі спільними файлами. Тобто ми просто можемо на рівні всього проекту зробити каталог це style, static, і в нього помістити вже всі файли спільні, загальні для всіх наших застосунків. Для конкретного застосунку, якщо ми це зробимо, то він все рівно їх перекидує в загальні, але, бачимо, він дописує оці от до простору імен, до нашого файлу style CSS, він ще дописав оці от task і CSS, які ми зробили там всередині наших каталогів static в конкретному застосунку. Тому <clears throat> це рекомендується робити для того, щоб зробити наш застосунок більш гнучким, більш налаштованим. Але для цього, звичайно, треба завчасно продумати його архітектуру, як воно буде будуватися, які там стилі будуть. Якщо спільні стилі винести на рівень вище, якщо це якісь конкретні стилі для конкретного випадку, або це якісь статичні файли, може бути, так, якісь рисунки, верніше, зображення, або якісь медіа для саме цього app, а не для всього, ну, не для всього проекту, так, то ми тоді таким чином і доступ організовуємо через простір імен, а простір імен організовується через отакі от створення додаткових директорій вже в самих застосунків, в директорії самого застосунку. Отож, якщо вам було цікаво таке пояснення, обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте і до наступних зустрічей.